Останній салют провідникові від воюючої України від антибольшевицького бльоку народів від народів вільного світу. Прапороносець упав в бою, але прапор боротьби підхоплює ціла нація і понесе його далі, вірна заповітам свого великого сина. вірна тому, що він проповідував. І правду чого освятив власною кров'ю. Як останній наш салют складаємо на твоїй домовині воду з Чорного моря, а поруч неї грудку землі з України. Вся Україна плаче по тобі, але не слізьме розпуки, жалю і болю лише покликом нашого Пророка. Вставайте. Кайдани порвіте, як довго наші народи страждають та домагаються національної свободи, так довго ми з непослабленою силою будемо боротися.